Вітаю, друзі! Знаєте, послати нах можна голосно, гучно, скандально, а можна між рядками. Так от, сьогодні Володимир Зеленський послав президента США Дональда Трампа з його мирним планом нах. Тихенько, між рядками, інтерв'ю. Інтерв'ю, яке дав незрозуміло кому, але яке точно почують у Вашингтоні. За хвилинку розберемо це інтерв'ю, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Будемо розбирати кожну тезу, яку дав Володимир Зеленський, посилаючи нах президента США Дональда Трампа. Отже,
Ми повинні закінчити воєнний стан або призупинити воєнний стан. Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію.
а без військових голосувати нечесно. Володимир Зеленський пояснив відмову проводити вибори до закінчення війни. Ну так Келлог вже сказав, перемир'я, потім вибори, а потім угода. Ніхто не примушував під час прямо війни проводити вибори. Більше того, ви ж нічого не робите, щоб до них був готовий процес. Тобто це ще час займе, щоб розкласти по поличкам і провести дійсно чесні демократичні вибори.
Наше населення проти виборів, всі люди проти. Чому? Ну, тому що всі розуміють, що відбудеться. Що таке вибори? Сьогодні я їх не боюсь абсолютно. І просто що буде?
Ну, сподіваюся, що виборів не боїться, а не українців. Так під час війни ніхто не примушує проводити вибори. Мова йде про проведення виборів після того, як встановиться перемир'я. Ну, принаймні так Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, озвучував.
Заморожений конфлікт у нас вже він був, ми проходили. Для чого нам ще раз повторювати той негативний досвід з мінськими угодами, з нормандськими зустрічами? Заморожений конфлікт призведе до того, що Путін повернеться знов зі своєю агресією. Хто Тоді отримає премію, хто тоді ввійде в історію як переможець? Та ніхто. І це буде поразка абсолютно для всіх. І для нас дуже важливо, і для Трампа. Йому потрібно не просто закінчити війну. Йому потрібно зробити так, щоб у Путіна не було шансів прийти знов з війною проти нас.
Ну, що потрібно Трампу, я не берусь судити, я не Трамп, а те, що ви замороженим конфліктом називаєте. Тобто ви пропонуєте, Володимир Олександрович Зеленський, воювати до кінця. Чи то до поразки України, чи поки не буде розгромлена Москва. Станом на сьогодні я не бачу потуг, які б дозволили нам навіть натякати на розгром Москви. А допомога Заходу зменшуватиметься і зменшується. Російська армія не така вже сильна, як здається. Просто ми жаліємо своїх людей. А вони не жаліють. Володимир Олександрович, ну, тільки не треба ля-ля. Ні вони не жаліють, ні ви не жалієте. І вони кидають в м'ясні штурми, і ви кидаєте в м'ясні штурми. Ви взагалі провели дурнуватий контрнаступ на Роботіно і наполягли на ньому. Там, де була лінія Суровікіна, поклали величезну кількість людей. Та й м'ясні штурми, очевидці, хлопці з передової кажуть, трапляються й досить часто. Ну, а ще ви своїх не бережете, бо на них полюють тицикуни, ТЦКшники ваші. Б'ють, вбивають, ламають шиї, як цьому лаборанту, ядерщику зі Львова. Тому, що для вас, люди, розходний матеріал, що для Путіна. Ви ж так хотіли на нього бути схожим.
Якщо би у мене було розуміння, що Америка і Європа нас не кинуть, і вони нас будуть підтримувати і дадуть нам гарантії безпеки, то я був би готовий до будь-якого формату переговорів.
Дивіться, ви зараз договоритесь, допосилаєтесь Трампа нах, його мирний план нах, до того, що скажуть, ну іди, воюй, Вова. Іди, допомоги. О, а ти йди воюй. От до чого все йде. Я розумію, що Зеленський розраховує на глобалістів, на Францію, на Німеччину, там, де уряди глобалістів, там, де вони мають вплив, вони готові підтримувати війну, підтримувати Зеленського, хай сидить хоч 10 років при владі, аби згавняти Трампа.
Їм байдуже до долі українців і скільки загине українців. Їм байдуже до долі української держави, втратимо ми державність чи ні. Їх цікавить згавняти Трампа, глобалістів, сатаністів. Вони з ним борються на нашій землі і життями наших людей. Усвідомте це. Нам дуже потрібно розуміти, чим закінчиться ця війна. Потрібно розуміти, щоб ми були на одному боці з Америкою, з Європою. Не можна втрачати Європу. Це Путін і це ризик для всієї Європи. Я думаю, навколо цього ризику для свого населення, своїх держав треба об'єднатися. Бачите, він робить посил на Європу для того, щоб через урядів глобалістів, як я казав, затягувати Трампа у війну. Ну, подалі в війну.
І тому для нас, для багатьох мир, а для багатьох людей мир – це перемога України, перемога над смертю, перемога життя. Ми вижили. А перемога, про яку ви думаєте, ну, про якусь гучну, ну, слухайте, це не так не головне. Всі ці паради, то, що це Путін любить дуже. А нам би війну закінчити, жити, розвивати свою країну.
Суверенітет порушила Росія. Коли Росія буде слабкою, все повернеться. Про повернення окупованих територій. А скільки загине людей, якщо не припинять війну, з ваших слів, до того, поки Росія стане слабкою? Що має трапитись, щоб Росія стала слабкою? У вас є план ведення війни, який приведе Росію до слабості і до повернення територій, власне? А? Ну і тут ще головне. Що бачите під перемогою? Для нього, для Зеленського, схоже, і його зелених гнид, це втримати свої зелені дупи у владних кріслах. В когось президентське, в когось міністерське, в когось депутатське. От для них це головне. Їхні зелені дупи у владних кріслах. Для мене ж особисто і для більшості українців головне це збереження державності, а ще найголовніше – збереження життя українців. Всі, хто не турбується за життя українців, всі, хто не рахується з життями українців, вони не патріоти. Вони невідомо хто і працюють на невідомо кого.
Найбільша цінність – це життя українців та українська державність. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.